Мудрість прості, вислухаймо святе Євангелія, мир усім.
І духові Твоєму.
Від Марка святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь своїм учням: вважайте на себе самих, вас видадуть на суди, битимуть по синагогах, ставитимуть перед правителями і царями ради мене їм на свідоцтво. Треба, щоб Євангеліє проповідувалося спершу всім народам, і коли вестимуть вас, щоб видати, не клопочіться, що будете говорити, лише кажіть те, що дасться вам у ту годину. Не ви бо говоритимете, а Дух Святий. Брат видасть на смерть брата, батько дитину, діти повстануть на батьків і смерть їм заподіять, і ненавидітимуть вас усі за моє ім'я. Та хто витримає до кінця, той спасеться.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.